Щороку в День української мови та писемності українці зі всього світу беруть участь у радіодиктанті національної єдності, щоб популяризувати рідну мову та перевірити власну грамотність. Цьогоріч до написання диктанту долучились учні та педагоги ен ве ка номер один та гімназії номер п'ять.
Сьогодні ми долучилися до радіодиктанту національної єдності. Хтось пише його вперше, а хтось, звичайно, вже декілька разів писав. І враження від сьогоднішнього диктанту дуже, я б сказала, щемливі. Тема тексту була настільки нам близька, вона була настільки актуальною для сьогодення.
До диктанту можуть долучитися усі бажаючі. Достатньо мати радіоприймач або пристрій з доступом до інтернету, а також підготувати аркуш паперу та ручку. Учні та вчителі гімназії номер п'ять об'єднались та пліч-опліч взяли участь у флешмобі.
Щороку учні і вчителі нашої школи пишуть радіодиктант єдності. Але, на мою думку, цього року він є особливим і незвичайним тим, що ми пишемо його в інших умовах, і він має таку, ну, функцію, він об'єднує. Він об'єднує тих людей, які змушені виїхати сьогодні за кордон через війну. Він об'єднує тих людей, які воюють за нас на фронті. Він об'єднує тих людей, які залишилися вдома в Україні і своєю щоденною працею наближають перемогу. Йдемо разом до перемоги.
Також до написання диктанту залучили дітей з особливими освітніми потребами. За допомогою цього учні спеціальних класів вчаться концентрувати увагу на важливій інформації.
Я працюю з дітками з особливими потребами. І у нас уже теж виникає традиція, традиція написання радіодиктанту. Ми довго до цього йшли, ми готувалися. І вже цього року ми вдруге почали писати радіодиктант. Я вже хочу похвалитися нашими радіодиктантами.
Радіодиктант називають наймасовішим флешмобом осені, бо він об'єднує всіх, хто любить і шанує українське слово. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.